Всім привіт! Хочу вам показати свої результати по лохині, показати, скільки в мене є лохини, саджанців, які я виростив в себе. І хто займається лохиною, чи вирощує, чи просто любить садівництво, має таке хобі, як я, то буде вам цікаво. Дивіться. Ці всі <clears throat> саджанці лохини я колись, а саме 3 роки назад, купляв ще такими маленькими в касетах, якщо я не помиляюсь, гривень по 10 тоді була ціна. Якщо зараз знайду фотографії, то вам покажу на відео, які вони були. Пройшло 3 роки і в мене вже є такі дорослі саджанці. 3 роки попрацював з ними і є вже якісь перші такі гарні результати. Значить, я їх пересаджував з менших, спочатку купив, з касет пересаджував в півлітрові такі пакети, потім пересаджував двохлітрові горщики на другий рік, на третій рік вже п'ятилітрові і п'ятилітрові горщики і пакети такі більші, 7-літрові. Є в мене також такі в пакетах на 18 літрів. Тут у мене є сорт Аврора і сорт, вибачаюсь, не Аврора, сорт Хурон. Ось такий, і сорт Дюк. Здається, по 15, це вони висаджені вже в таких більших. Вони росли непогано, але коли я зробив капельний полив, у мене за літо є в них ось такі метрові зелені гарні прирости. І також ці, що в мене йдуть в горщиках, вони вже більші. Я їх купляв тоді трьохрічними і зараз їм вже 5 двохрічними. 5, є 5, є якісь 6 років. Ці в пакетах треба пересаджувати вже також горщики на 35 або на 45 літрів. Так, йдемо далі. Тут у мене дюк. Я був купив по касеті, одна касета дюку, там 124 штуки, здається. Патріот 120 і бонусу також 120 штук. Дюк ось такий трьохрічний. Правда, в мене вони трошки специфічні, тому що я їх підстригав кожен рік. І вони не мають такого вигляду, як кущ, а такі мають один-два Одну-дві таких гілки товстих вже задерев'янілих, які вже дадуть гарний урожай. Коли воно висадиться, то, наскільки я вже побачив, прирости підуть дуже швидко. Ось повністю обросло корінням. Ну тут також все залежить від об'єму. Якщо висаджені більші горщики, то вони більше виросли. А є ось в пакетах менших, то вони трошки менші. Все залежить від об'єму кореневої. Так, в мене саджанці, я їх обгородив, щоб їх не сонце дуже не висушувало. Взагалі вирощувати їх, дорощувати до більшого в горщиках дуже проблемно, тому що горщики постійно висихають і це день-два кожних треба поливати. 2 роки я поливав просто зі шлангу їх через змішувач, а цього року вже зробив в себе ось такий дощувальний полив на сплінклерах. Тут і тумани йдуть. От бачите, різні такі форсунки. Ну, я ще не був спеціаліст по поливу, тому брав різні і змонтував з різних. Але вже як зробив цей полив, 2 рази в день їх поливав, то вони дуже гарні дали прирост. Так, це в мене тут сюди йде дюк, тут у мене йде бонус. Бонус ось в таких пакетах. Точно не знаю, вони десь літрів 7 або 8. Дивіться, який кущ трьохрічний. Бонус дуже гарно розростається. Дуже потужні гілки, більше ніж метр. Не мають от такий молодий приріст. Два прирости. Ну, вони, так як хтось, можливо, купляв десь в розсаднику, там такі дуже кучеряві. Я в себе так вирощував, я їх обстригав повністю. Навіть там дюк обстригав влітку, щоб краще було поливати. Тому вони не мають так багато пагонів, але коренева гарна і при пересадці Все рівно ті гілочки маленькі потрібно би було обрізати. Це в мене все йде бонус. Так, тут в мене є також ялиночки і туї. Також туї 3 роки назад купив був дві касети, 250 штук. Ось такі у мене, вони вже виросли. Також 5-літровий горщик. Така гарна туя, десь сантиметрів 70 вона має. Ну, вони для продажу, звичайно, будуть. Так, тут у мене блюкроп. Блюкроп трошки того року були у мене проблеми, тому що вони були в мене в таких горшках, не в горшках, а в пакетах, і були підмерзли в зимі. Тому навесні дуже я їх сильно обстриг і трошки в них були проблеми. От деякі взагалі вирізав, тільки полишались по одному пагінчику. Також тут полив. Тут вже йде інакша форсунка, такий туманний на 4 сторони, а там простий дощувач. Так, і там по тій стороні йде у мене сорт Патріот. Він так розкладений по присідку. Так що тут є всіх десь більше 400 саджанців. Як я вже казав, сорта Дюк, Патріот і Бонус. Ну і також висаджені є ще такі більші в землю. Там є Еліот, зараз середина вересня, він ще має ягодки. Полив я вже стараюся так не включати, тому що щоб зупинити активний ріст, щоб вони вже готувалися більше до зими. Підживлював я ці всі свої саджанці добривом флоровіт. Ось таке. Багато не давав, по чайній ложечці. Тобто ніякі осмокоти я не купляв і є гарні прирости. Також в мене ще є, це не всі саджанці, є ще саджанці в батьків вони. <clears throat> Десь там є в мене Аврора, Хурон і Дюк. Десь 80 штук Аврори, 80 Хурону і Дюко, здається, також 80 і Блюкропу 50. Якщо я не помиляюсь, то я виростив павловнію і в знайомого фермера обміняв саджанці павловнії на лохину. Якщо ці, що в 5-літрових, напевно, що буду пересаджувати вже в більші пакети, 8-літрові або в такі 18-літрові, як ось ці пакети на 18 літрів, також щоб вони собі дорощували, тому що не буде можливості їх всіх зразу висадити. Перше, не маю такої ділянки, щоб висадити великої площі. Ці 18-літрові буду пересаджувати в горщики, тобто буду рухатися поступово, з часом буду бачити, що з того буде виходити. Також цього року продав вже трохи ягоди, там буквально до 10 кг, десь орієнтовно 10 кг ягоди і саджанців. Навесні не було продажу, тепер восени десь більше 10 штук. Одним словом, небагато. Звичайно, це все ще не окупилося, тому що тоді самі саджанці вклався і вклався також, напевне, основне це торф по кількості. Я так не купляв великим об'ємом все. Їздив, брав там 4-5 мішків в епіцентрі кислого торфу і собі пересаджував. Плюс горщики купляв, пакети. Звичайно, полив трошки дорогий, це все покупляти. Ну і робота, сама робота цілу весну. Фактично кожну з цих трьох весен я то все пересаджував, приходиш з роботи, собі пересаджуєш кожен вечір навесні, потім все літо поливаєш, тому що воно постійно пересихає. Звичайно, чим більший об'єм ти посадив, тим більші горщики саджанці дають приріст. Ось така у мене ситуація з лохиною. Ну, <clears throat> будемо бачити, що буде далі у нас на ринку. Лохини ягоди дуже багато, але думаю, що якщо собі вирощувати і самому працювати, тобто не залучати додаткових Так як у мене працівників на невеликій площі, то можливо до 1000 саджанців можна і самому вирощувати і мати якийсь додатковий заробіток з цієї справи. Ну, тут треба, як то кажуть, любити, тому що не кожен буде цим займатися. Я вам тут покажу, є в мене такі ялиночки, також я їх купляв маленькими. Це їм другий рік вони у мене ростуть. Ну, такі дуже гарні, вони подобаються. Зараз вони вже не настільки голубі, це глаука. Як навесні вони дуже красиві. Є також такі ялівці. Я їх розмножував, черенкував. Є така туя, не туя, а сосна веймутова. Це з насіння декілька штук. Ну, було більше, вони трошки складно ростуть. Чи торф не підібраний добре, трошки більше. Лишилося в мене тільки їх три. Решта загинули. Також є маленькі ялиночки, які я сіяв. Ну, одним словом, працювати є коло чого, як хобі, то роботи коло цього хобі дуже багато.